Модуль скронево-нижньощелепного суглоба програмного забезпечення для обробки 3D-зображень Eigtheeth дозволяє лікарям одночасно порівнювати та спостерігати лівий і правий скронево-нижньощелепні суглоби пацієнта. Спочатку розглянемо, як знайти та локалізувати виростковий відросток. У режимі скронево-нижньощелепного суглоба прокрутіть коліщатко миші в аксіальній площині, доки не буде відображено виросткові та вінцеві відростки з обох боків пацієнта. Перетягніть лінію позиціювання з лівого боку до виросткового відростка. Поверніть лінію позиціювання, щоб вона була спрямована в бік вінцевого відростка. Аналогічно можна завершити локалізацію з правого боку пацієнта. На інтерфейсі можна переглядати зображення зрізів скронево-нижньощелепного суглоба у сагітальній та корональній проєкціях. Прокручування коліщатка миші на зображенні дозволяє спостерігати різні шари суглоба. При цьому програмне забезпечення також підтримує безперервне багатошарове спостереження за суглобом і налаштування товщини окремих шарів. Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.